Прибув дровокол Артмаш. Ось він так запакований. Це в Т4 в бусику. На новій почті закотили на піддоні його мені прямо в бусика. Вага 260 кг посилки. Буду його зараз розпаковувати і збирати. Оце така посилка. Столик в розібраному стані. Будь ласка, подавай. Так. Це яка ліва частина столика. Складай десь на подвір'ї. Далі. Що там у нас знаходиться? Колеса, двигун, ремні, стойка передня, друге колесо. Так, рейка включена із толкателем. Сюди. Так, стойка. Це задня стойка. Ні, передня, передня, вибачаюсь. Так, кнопка. Можна було цю всю коробку витягнути повністю. Для чого її, то есть з двигуном. Підніми її, піднімай. Компактний доволі дровокол, можна й два штуки в течика вставити. А якщо сидіння откинуть оце, то ще й 3-4 влізе. Дуже подобається, що такий вроді на відео великий. О, а як в розібраному стані, так зовсім компактний. Колесо. Ось о. Оцей стіл забирай. Площадка, редуктор, маховики, рейка, все в зборі, ніж. Все на заводі зобрано, виставлено, закручено. Наша задача перекрутити задню стойку, колеса, двигун, кнопку включення і ремні ось сюди на редуктор. Ременний редуктор.
Ось так робоча частина. Рейка витягнута. Пружини. Так, це стойки. Ще треба цей зрізати кульок. Зараз подивимося. Пружинки. Так, це стойки для столика. Що ми їх кладемо. Тут що? Чим приходиться зараз оці ремінці, якими прикручений дровокол, і шурупами прикручений до піддона, щоб в процесі транспортировки він ніде нічого не подряпався. Мав заводський вид. Так, і там теж все прикручений. Все це шуруповертом відкручуємо, зрізаємо ці ремні і будемо кріпити стойку. Прикрутили ми передню стойку і задню стойку. В чертежі немає зборки, я не знайшов. Є мітки. Ось три мітки. І тут ось три мітки. Так як тут оця стойка, ось тут приварена як назад іде, щоб дровокол від отдачі, як відходить каретка назад, не перекидувався, так зроблено, щоб на ній теж була вага. Доволі такий він низькуватий, як сказати. Red Grey навіть трошки вище дровокол від Артмаша. Але, чесно кажучи, таке все міцне на перший погляд. Тепер будемо цепляти сюди електродвигун. Десь він кріпиться. Тут ось знизу на трубку. І ремні ставити на шків. Потім пружини. Можна і зараз пружини посцепити. Ось пружина цепляється на ці крючки. Приєднали до дровокола двигун. Ще треба буде трохи його підтягнути. Ось. Це так накинув. Удвох потрібно його один з одної сторони, другий з другої, і вставляти оцей болт. З другої сторони закручується гайкою у трубку. Потім накидаємо ремні і мотор Тут ще десь кріпиться натяжником. Ще натяжник. Ще не добрався. А ось о, натяжник, ось о. Ага, вниз, уверх. Так, а тут є ось де болт оцих шківів з валом редуктора. Це підтягувати, якщо тут ремні послабились. Все натягнуто, я нічого лізти туди не буду. Все ось гарно змазано, з заводу в смазці. Чудово. Попробуй, будь ласка, надіти ремні. Надівай ремні. Верхній шків. Може, на нижній, а потім на верхній. Піднімати угору треба. Мотор підніме вгору. З тої сторони, а він одівай. Подивимося. Ні, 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 вниз. Да, угору, да. Піднімайте вгору. Да, отака. Тут налазить. Прокручуй. Може, потрібно. Ну стой. Мотор тут упирається, відпустить. Тут. Хочу зазняти на відео всі нюанси. Так, один ремень, а ну. Може, прокрути за маховик отак. Йде чи ні? Що він, ремень малий чи що? Не понимаю, а чого він так?
Не в ту сторону крутить, я би в другу.
А так должен пройти він.
Держи той ремень.
Чи ремні короткі, ну, да-да-да, отак. Не йде? Не зрозуміло.
Подожди, не, не.
Будемо розбиратися. Так, кручу за маховики. Так, тяжкувато йде. Все натягнуто. Прохання до виробників Артмаш. Не мажте, будь ласка, рейку солідолом. Краще інструкції це, бо в мене курточка вона вся в солідолі. Трошки не звернув увагу. На емоціях так збираю, дуже цікаво. Болт натяжник я так поставив, у мене не вийшло ці ремні накидати. Все накинув, ремні впритик практично йдуть. Можна було б трошки длинніше, ну, в принципі, все воно налазить, все стає. Компактність тут так воно компактно все зроблено. Нічого лишнього ніде не торчить. Тепер будемо прикручувати зараз коробку.
Так, прикрутили захисний кожух рейки. 1, 2, 3, 4. Потім від двигуна ось я провів провод. Сюди нікуди я не засовував, щоб ремень не перетер шківом. Ось він і так іде. На двигуні стоїть термозахист. Якщо він нагрівається там приблизно 90 градусів обмотки, то виключається електрика на ньому, подача електрики. Тільки він остиває до 50 градусів, все. Вмикаємо, працює далі. Це в екстрених случаях таке. Буває, якщо ви літом якісь там валуни, дуже великі колете, сухі дрова, дровоколу важко, і у вас там, ну, за хвилину, наприклад, десь 10, 20, 30, може, зупинок було, важко мотору, він нагрівся, але тут стоїть обгонна муфта, ось сюди, спереду. Що виходить, якщо каретка заклинює, то все це зупиняється, а тут пробуксовує система і не дає таким чином ламати вал шестерню. І ручка оця не клинить, вона виключається, рейка в такому стані відходить в первоначальне положення. Прикрутив кнопку електродвигуном, яка управляє так. Ось раз, два, три, чотири. Кнопка теж тут стоїть із теплозахистом. Якщо провода нагріваються, то воно виключає, вимикає електрику. Потім, як провода остивають, тоді далі все включається, все працює. Захисний кожух, кріплення 1, 2, 3, 4. Ось 5, 6 на дровоколі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всі болти кріпляться. Ось. Ключик шестигранник на 5. Ось. Відкручуємо, ставимо кожух, ручку включення, щоб вона краще зайшла в кожух. Закручуємо і дивимось.
Прикрутили ми кожух, все чітко. Класна, до речі, ручка. Ну, така якась еластична, класнюча. Дуже м'яко включається. Думаю, при роботі віддачі в руку зовсім не буде. Так як компанія Артмаш виставляють рейку, що немає віддачі при включенні. Ось так наш кожух, провод. Все чітко, все прикручено. Кнопка. Так, далі будемо крутити столика. Що по столику? Дві тяги і столик. Тяги крутяться сюди, підпорки. А столик прикручується ззаду. Раз, два, три. І дровокол будемо іспитувати. Збираємо столика, підкручуємо. Раз і з другої сторони. В общем, одне крило з одної сторони кріпиться, друге з другої. Ось раз, два, три. І ось ця стойка чотири. Ось сюди і ось сюди. Так, для наглядності. Ніж теж зйомний болтом. Воно прикручений з тої сторони. Ось. А щось його погнуло, ну, звісно, я не гне, тут така якась спеціальна сталь. І він закалений. Що ще не було таких випадків, що його гне. Можна побритися ввечері. Цей болт викручуємо і витягуємо ножа. Гайка на 19. Під ключ на 19, М12. Да. Так, зараз його все затягнемо чітко. Потім будемо колоти дрова. Дивитись, як він буде справлятися із сосною. Так, наш красунчик Артмаш зібраний у повному бойовому знарядженні. Так, дровокол.
220 вольт. Двигун 2,2 кВт, 3000 обертів. Харків Промелектро. Вимикайте, будь ласка, дровокол. А ну, включіть рейку, скажіть, будь ласка, є отдача ручки? А ну. Виставлено, да? Нічого не б'є в руку. Клас. Надо посерьезнее колодочку взять, то мелочь не показуй. О. Бомба. Ого. Коли? Ракета. І стіл такий великий, гарно. Дрова диви, упорчики, все красиво зроблено, нічого не падає. Да, шикарний апарат. Працює так зовсім тихо, практично не чуть. Подобається, що каретка повільно виходить і повільно заходить. Красота. Диви, ніж. Високоватий ніж, а каретка трохи нижче сюди. Цей п'ятак, то воно не вийшло так. Нічого. Завжди думав, ніж якийсь тонше, практично десь 2 сантиметри товщиною. Да. О, на вечір дрова купив. Це все ж ракета.
Перевертай його. Або возьми дрючок, доколи його. Ага. Трохи тянеться. Воно сиреньке трохи. Таке сухе, але воно підмокше. Коли і те, а потім. Ракета. До речі, кажу ж, дуже приємно, коли все виставлено, все включається з полутика. Каретка працює чудово. Ніяких не заклинювань, нічого немає. Красота. Хороші відбійники, що бачите, при ударі воно не грає отак. Одним пальцем включається, да, ручка включення рейки? Клас. Артмаш досягли успіху. Молодці.
Не чувствується.
Подобається, да. Дійсно. Супер, що інженери добилися результату, чесно кажучи. Доведений до ума дровокол. Не треба нічого хімічити, нічого доварювати, нічого перероблювати.
Зібрав і тільки працює. І колеса хороші, високі, так куди катати його, воно ніде нічого, це таке. Якщо попадає там якісь такі корачі, гілячки. Це ж вони не накачуються. Гарно, що не накачуються, як накачуються, в мене літо вони сели на сонці, роздулись і повзривалися. Та годі, годі, та. Та, на сутки накололи вже топить. Да, часи дровокол. Є з чим зрівняти. Завод є завод. Тим паче Артмаш цей дровокол, що пам'ять мені не зміняє, де років на 8 роблять. І добилися максимального успіху. Дякую, Артмаш, за такий класний дровокол, що ви зробили. Дуже приємно ним працювати. В наступних відео будемо колоти дрова, експериментувати із іншими моделями дровоколів, наприклад, T-Rex чи X-Ray. Побачимо, який коле на відео. Дякую, друзі, за прогляд. Ставте лайк, кому сподобалось моє відео. До нових зустрічей.